Слава Ісусу Христу! Відкриємо Слово Господнє, яке записане в Євангелії від Матвія. Прочитаємо два тексти, 13 і 14. Матвія, 7 розділ, 13 і 14 вірші. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Тісні ворота, і небагато їх знаходять. Всі ми віддаємо перевагу простору. Нам хочеться широкої дороги, хто має авто і рухається по ній. Нам хочеться вільного одягу, нам хочеться, щоб ніщо нас не обтягувало. Ми хочемо, щоб ніщо нас не затримувало. І, друзі мої, Ісус Христос наполегливо підкреслює, проголошує для нас, що будь у Царстві Небесному є єдиний шлях, і це вузький шлях. Нам іноді здається, що Ісус Христос, Він намагається відштовхнути людей від себе. Ви згадуєте, коли Він казав: «А не хочете чи і ви відійти?» Або, наприклад, як дивно лунають його слова: хто вас вдарив в одну щоку, підставте іншу. Або як не дивно лунають його слова, що хтось взяв із вас спідній одяг, дайте зовнішній одяг, чи наоборот, зовнішній, потім той одяг. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос, Він каже, що шлях до вічності, він складний шлях. І, друзі мої, я хотів би, щоб ми могли трошки порозважати над цим шляхом. Ми, коли знаходимося десь в полі, то це не означає, що ми на шляху. Але якщо ми чітко йдемо на шляху і маємо якусь мету, наприклад, ви на дорозі, яка там має своє маркування до Львова, ви на цьому шляху, ви рухаєтесь до Львова. У нас є шлях додому. Ми йдемо з церкви, у нас є відстань, де ми повертаємось додому. Ми повертаємось із виробництва. У нас також є шлях, який наближає нас до Господа. І так, друзі мої, в шляху, зрозуміло, для нас є початок, і в кожному шляху є кінець.
І знаємо, що в нашому повсякденному житті в нас був початок. Він почався з пологового будинку, і кінець нашого життєвого шляху – це цвинтар, коли ми залишаємо цю землю. І ось весь цей шлях, друзі мої, ми в цьому шляху постійно рухаємось. І така неприємна ситуація, коли ми говоримо про кінець цього шляху, нам якось хотілося обійти це все, але це правда. Має шлях свій закінчення. І ми бачимо, що важлива деталь, на яку хочеться звернути увагу, що на цьому шляху ми йдемо без зупинок. Навіть коли ми відпочиваємо, чи ми десь працюємо, чи ми спимо, а цей шлях іде до логічного завершення. Ми прямуємо до кінця. Все летить, минає швидко. Дні народження наші летять і змінюються один за одним. І ми бачимо, у цьому процесі ми знаходимося. Один відсвяткував, вже помічаєш, як інший день народження підійшов. І ти помічаєш, як оце все навколо тебе змінюється, і ти змінюєшся. І, друзі мої, у цьому шляху, у цьому процесі, в цьому русі вибору для нас немає. Господь не залишив для нас вибору. І все відбувається без нас, хочемо ми цього чи не хочемо. Дивлюсь на сонечко. Воно раніше опівдні воно мало іншу траєкторію. Зараз опівдні воно знаходиться в іншій траєкторії. Я думаю, от це ця спіраль, хто її вибудував. Як воно так відбувається, що сонце зайшло, зійшло, але кут змінюється, тепло змінюється, усе змінюється навколо нас. Друзі мої, і це тільки те, що ми помічаємо. Але, друзі мої, є душа, є духовна людина і є духовне життя. І коли воно починається, і, певно, в якийсь час воно починається, ми починаємо відчувати задоволення, ми починаємо відчувати душею, що щось відбувається приємне, і це вже інший час. Ми розуміємо, що це вже те, що відбувається в нас всередині. І для духовної людини є той час, який вона може вибирати. Вона може обирати одну чи іншу сторону. І Бог так нас створив, що ми саме приймаємо участь у цьому процесі. За словами Ісуса Христа, є два шляхи. І ми прочитали. Перший шлях – це веде в Царство вічне до Отця Небесного, це вузький шлях. І другий шлях – це широкий шлях, який веде в протилежний бік, веде від Господа. Ми можемо йти в загибель, обравши цю широку дорогу. Тут ми обираємо Чи на цій дорозі нам зосередитися, чи прибороть свою внутрішнє его і піти вузьким шляхом. Ісус Христос говорить, що ці шляхи, вони різні. І дуже цікаво, друзі мої, що не тільки самі шляхи різні, кінець різний. Відносини на цих шляхах зовсім, зовсім інші. І той шлях, який він пропонує, він каже, вузький шлях, він веде до вічного життя. Цей шлях дуже чудовий, але не дуже простий і не дуже комфортний, і не дуже зручний, і не дуже легкий. І багато хто відмовляється від нього. На цьому шляху постійно в нас якісь проблеми. Ми весь час з чимось боремось, ми весь час від чогось втікаємо, ми весь час від чогось змушені відмовитися. Ісус Христос сказав, ви подивіться, Іван описав його чудові слова в 14 розділі, 6 вірш каже: «Я є дорога, я є правда і життя. І ніхто не приходить до Отця мого, як тільки через мене». Тобто Христос каже, що я є дорога. Як це? Як це зрозуміти? Тобто я є шлях. Зрозуміліше було б сказати Ісусу Христу: я покажу вам шлях, я направлю вас на шлях, я якось допоможу вам знайти цей шлях. Але Ісус Христос каже: я є дорога. Що це? Він є той рух, коли ми від початку приходимо до кінця, то Він веде нас. І якщо ми входимо в Нього, перебуваємо в Ньому, Він веде нас до Царства Небесного. Але перебування, друзі мої, в самому Христі – це не тільки рух, але, друзі мої, ми розуміємо, що це мандрівка, це кінцева мета, в якому є Царство Небесне. І сюди є дорога. Ісус Христос каже, що ця дорога – це я є, я, Ісус Христос, Син Божий. Ця інформація походить від того, хто прийшов звідки, де є Царство Небесне. Ісус Христос, який сказав, що Він є та дорога, Він залишив Царство, залишив Отця Небесного і прийшов на цю землю і розповідає нам те, про що Він знає. Він розповідає нам те, де відбудеться це Царство Небесне, і що з Отцем Небесним ми будемо жити вічно. Потрапити туди Він вказує тільки через Нього. І ця мітка, ця крапка, яка є початковою у нас на цій землі, і вона знаходиться дивним шляхом біля кожної з нас.
Ісус Христос каже: "Я дорога, я є правда і я є життя, я є цей шлях". І цей шлях ми повинні з ним пройти. І сьогодні ми можемо підійти до Ісуса Христа. Ми можемо попросити Його, щоб Він був нашим шляхом. Сьогодні ми можемо йти із Ісусом Христом, а це означає, що ми, ідучи з Ісусом Христом, постійно змінюємось, постійно змінюємо своє життя, тобто до чогось ми наближаємось. Наближаємось до вічного, до радісного. Значить так, як ми повертаємось до Ісуса Христа, ми з кожним кроком наближаємося до цієї чудової мети. І цей шлях – це наближення до мети. І якщо ми рухаємось в Царство Небесне, то з кожним кроком ми стаємо все ближче до Нього. Я наближаюсь до Царства Небесне. Як це чути, друзі? Хотілося, щоб кожен із нас, хто чує ці слова, наближався з кожним кроком до Царства Небесне. І от ми наближаємося один до одного, ми наближаємось до якоїсь мети. А якщо, друзі, ми наближаємось до Царства Небесного, значить, ми рухаємось з Ісусом Христом, ми з Ним радимося, ми з Ним розмовляємо, ми до Нього звертаємось, ми молимося до Нього. І це означає, друзі мої, що ми сидимо біля Нього, ми думками з Ним. Друзі мої, це аналогічно, якщо ми сьогодні живемо з кимось, якщо ми маємо сім'ї, це не означає, друзі мої, що ми весь час знаходимося на відстані 1 міліметра один від одного. Ми можемо бути за 1000 кілометрів, але в подумках ми однакові, ми єдині, у нас єдині цінності, у нас одні бажання, у нас одні критерії, ми на багато речей дивимося однаково. Ми можемо бути близько, але можемо і не розділяти ці всіх критеріїв, друзі мої. А тут ми розуміємо, що це означає, що наші бажання і бажання Ісуса Христа, і наша орієнтація, вони близькі. Ми зосереджені на вічному житті. Ми хочемо бути там, звідки прийшов наш Спаситель Ісус Христос. І коли ми ведемо мову про це Царство Небесне, про ці відносини з нашим Господом Ісусом Христом, то це означає, що ми шануємо того, хто запропонував це. Ми хочемо йому віддячити, ми хочемо бути з ним.
Друзі мої, і ця духовне наближення – це схожість, це близькість, це розділення цінностей духовних. Ми даємо перевагу духовним речам, ми відмовляємося від гріховного. Я знаю багато людей, які думають так, як я, які на багато речей дивляться так само, як я дивлюся. І ці люди близькі для мене. Ми їх називаємо однодумцями. Вони на різні проблеми дивляться неначе моїми очима. І це приємно. Коли ми кажемо, що ми наближаємось до Царства Небесного, у нас такі думки, друзі мої, повинні бути, які в Ісусі Христі, цінності, які в Ісусі Христі, такі повинні бути у нас. Ми рухаємося до цього. Ми іноді застосовуємо такі правила, і як хтось помилився, ми кажемо: ну, а чому ти не подумав над тим, а як би Христос вдіяв би на твоєму місці? І це, здається, актуально, це справді доречно, коли ми не знаємо, як вдіять, ми завжди робимо таку підтасовку, а як би Христос вдіяв би в тій ситуації, в якій опинилися ми. І така заміна, друзі, як вона нам? Але, друзі, якщо ми рухаємося до Христа, до Царства, це є означення того, як ми вдіємо, як би вдіяв наш Ісус Христос в тій ситуації, в якій ми опинилися. Наші дії, вони повинні більше і більше бути схожі на Ісусові дії. І це є наближення. І Ісус Христос не дав нам безліч можливостей, де ми просто б обирали. Він не дав нам можливості просто сидіти спокійно. Він каже, що ми йшли до Нього. Він каже недармо, що це шлях. На шляху не вилежуються, на шляху не ставлять стільці, не сидять, не розкладають крісла, друзі, на шляху рухаються. І він каже нам, щоб ми йшли до Нього. Тобто, якщо ми не йдемо, значить, ми рухаємося у зворотньому напрямку. Якщо ми не йдемо до Нього, якщо ми не на шляху нашого Господа Ісуса Христа, то ми йдемо в зворотньому напрямку. І шлях до Христа – це шлях до гори. Друзі мої, шлях від Христа – це шлях донизу. Це єдиний шлях для нас сьогодні, друзі мої, іти за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Єдиний шлях до Господа. До Господа, тобто через Ісуса Христа. І погодьтеся, що досягти цього, досягти вічності різними шляхами неможливо. Відповідь на один приклад: 2 помножити на 2 означає 4. Невірних рішень може бути безліч, але вони всі невірні. А вірне рішення – це означає, що буде 4. Невірних шляхів багато є, друзі, але Вірний шлях, який веде в Царство Небесне, це шлях з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Всі невірні шляхи, вони ведуть до загибелі, і диявол вдало маніпулює цим. І ми сьогодні повинні зрозуміти, куди ми рухаємось, на якому шляху ми знаходимось. Чи хочемо цього, чи ні, друзі мої, але ми обираємо цей шлях в своєму житті. Ми обираємо шлях, чи йти за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом по цьому вузькому шляху, по цій вузькій дорозі, чи залишитися на широкій дорозі, ні в чому собі не відмовлять і жити для себе, друзі мої. А Ісус Христос каже, що широкий шлях він веде до загибелі. Тобто ми бачимо, що цей вузький шлях, він по суті означає, що те, що ми робили, те, що робив Ісус Христос, воно актуальне для нас. Ми повинні те робити. Те, що говорив Ісус Христос, ми повинні те говорити. І це наше життя повинно бути. І якщо хтось хоче робити не те, що робив наш Господь і Спаситель Ісус Христос, то він знаходиться на широкому шляху, він не йде з Христом на одній стежині. І якщо Христос указував, як жити, як піклуватись про родину, що взагалі це означає, які відносини повинні бути у родини, які відносини повинні бути у церкві, які відносини в нас, які ставлення в нас повинні бути до нашого Господа, значить, це є Його воля, це є Його шлях. Значить, ми повинні виконати Його волю і ці всі вказівки. Ми не маємо права щось додати, ми не маємо права щось відняти. Не можемо діяти так, як ми захочемо. Ми мусимо діяти так, як діяв наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Тому це розширяє шлях, де можливо щось нам і де неможливо. І дуже легко нам визначитися, друзі мої, коли ми розуміємо, що робив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми бачимо певні габарити, які залишив Ісус Христос для нас у своєму слові. І якщо ми на шляху нашого Господа Ісуса Христа, то ми бачимо ці габарити. Ми бачимо і чуємо Його Слово. Ми бачимо ширину, яких описаний в Євангелії. І це, друзі мої, дуже цікаво, коли ми розуміємо, що саме Бог умістив у цю ширину. Подивіться, каже, вузькі ворота.
Я звернув вашу увагу на ці вузькі ворота. Чому вони стають вузькі для нас? Тому що ми каємося, тому що ми розвертаємося в інший шлях, ми йдемо іншим шляхом. Це тільки так можна стати на цю дорогу. Тобто ми відмовляємося від тієї частини простору, яка існувала в нас до цього. І Христос указує на ці саме вузькі ворота. І каяття – це скидання зайвого, це звільнення від того, що в нас домінувало в нашому житті. Тому це й вузько для нас стає, некомфортно. Ми жили так, не відмовлялись ні в чому собі. Ми жили так, щоб веселитися, радіти. Ми вживали все, що для цього необхідно. І ми думали, що і це справді було широко для нас. Ми не відмовляли ні в чому собі. Друзі мої, можливо, комусь не подобається те, що ми стаємо на цей вузький шлях, і ми хотіли якось стати на цей шлях із своїми бажаннями, своїм характером, із своїми звичками. Друзі, я вас попереджаю, що не вийде так. Не вийде так бути на цьому шляху Христовому із своїм характером, не міняючи його, із своїми бажаннями, не відкидаючи їх. Так не вийде. І ми повинні прийняти такі умови, які дає нам наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Він, друзі мої, до речі, не соромиться, варто підкреслити, прийняти нас із цього широкого шляху. Він, по-перше, знає, що було в нас на тому широкій дорозі. І коли ми рухались і входили цими широкими ворітьми, і це не заваджує йому сьогодні, не дивлячись на свою святість, праведність, мудрість, прийняти нас, таких оплямованих, таких обкрадених. Він сьогодні кличе кожного із нас, але Він міняє нас. На цій дорозі, в цих вузьких воротах Він змінює наш характер, Він змінює наші бажання, Він дає нам інші бажання, дає інший характер. І ми сьогодні дякуємо нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, що Він сьогодні є нашим Спасителем. Він є тими ворітьми, і Він сьогодні веде нас до вічного життя. Ісус Христос, друзі мої, сьогодні пропонує для нас початок. Він каже, що кінець цього шляху дарує нам вічне життя, радість дарує. І самі ми не можемо виконати і пройти цим шляхом. Ми сьогодні входимо в нього. Він каже: "Я є ця дорога, я є цей шлях". І коли ми входимо в нього, коли ми єднаємося з ним, Він допомагає нам здолати цей шлях. Без нього ми не можемо впоратися з тими звичками, з тими проблемами, з тими бажаннями і з тим негідним характером, який в нас оселився. Друзі мої, якщо ми хочемо Царства Небесного. Друзі мої, якщо ми хочемо бути з Отцем Небесним, ми можемо тільки єдиним методом отримати його, стати на цей вузький шлях, увійти в ці вузькі ворота, і все зайве відпаде від нас. Друзі мої, входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Людям хочеться входити широкими ворітьми. Ви знаєте, я вчора на авто своєму прямую до цирульні, і так якось приїхав один переїзд, інший переїзд, і дивлюся, зупинка так, зупиняється таке шикарне авто. Я дивлюся, як сідає така жіночка хвайна, така ззовні виглядає яскраво. І мені так боляче стало, що, зупинившись, оце дороге авто, людина зовсім незнайома, і так розмінюються люди на щось інакше. Я зрозумів, що це є саме той шлях широкий, який пропонує диявол. Людям хочеться задоволень, людям хочеться коштів, хочеться мати валюту якусь. Люди різними шляхами її добувають. Це широкий шлях. Він сьогодні для багатьох притаманний. Сьогодні багато людей не відмовляється від цього. Друзі мої, але ви подивіться, але є вузькі ворота. І Христос каже, що вузькі ті ворота і тісна та дорога, але вона веде до життя. І мало є тих, хто їх знаходить. Друзі мої, пошукайте ту дорогу, яка веде до життя. Станьте на ту дорогу, яка веде до Царства Небесного. І ця дорога, каже нам Спаситель, Іван описує, я є дорога, я є правда і я є життя. Життя наше земне, воно закінчиться рано чи пізно. І ця точка Б, вона наближається з кожним днем. Друзі мої, уже не повернеться наша молодість, уже ви не вирівняєте свої морщини, які виникли на вашому обличчі, уже ноги ваші не вирівняються, фігура ваша не повернеться, як не дивно. І їмо те саме. Відпочиваємо краще, заробляємо краще, харчуємося краще і старіємо.
І змінюємося краще. І все минає, друзі мої. І тому Слово Боже, воно наголошує нам, щоб ми могли війти вузькими цими ворітьми. А це не означає, що ми повинні їсти гірше. А це не означає, що ми одягатися гірше. Тобто Христос тут нас не обмежує. Він каже, від чого нам відмовитися. Він каже, до чого Він прагнув, друзі мої, як Він виконав волю Отця, що на небі. Тому сьогодні Бог торкається через своє слово кожного із нас. І саме цей посил від Господа ми повинні прийняти як ваш посил, як мій посил. І тому каже, небагато хто знаходить ці вузькі дорозі, вузьку дорогу, друзі, вузькі ворота. Я не знаю, з яких обставин, з якого дива, але Бог вказав кожному із нас, хто тут присутній, на цю вузьку дорогу. Якимсь чином наше око зупинилося на цьому вказівнику, де воно веде до Царства Небесного. І тому, маючи таку чудову інформацію від Отця Небесного, від Духа Святого, друзі, скористаємося цим, виконаймо все те, що зробив Ісус Христос, а Він зніме те, що нам заважає. Хай Господь допоможе нам бути з Ним і бути у Царстві Його Небесному. Будемо молитися до Нього, щоб Він допоміг нам увійти у Царство Небесне вузькою дорогою. Амінь.
Амінь.